Всім привіт! Вас вітає салон Auto Shanghai. І сьогодні в нас у продажі нова машина. Це в нас самий великий в семействі ID iD6. І ви подивіться, в якому він кольорі. Дуже унікальний, ви, напевно, будете одні в своєму місці на цій машині. Також у нас тут IQ Light оптика, камера, комплектація в нас Pro на задньому приводі з підігрівами всіх сидінь, з проекцією, з підігрівом керма, з панорамою, з третім рядом сидінь. І ви просто подивіться на це. Білосніжний салон. Так, він не для всіх, він для тих, хто цінує стиль та чистоту в автомобілі. В нас тут велика шухлядка з бездротовою зарядкою, з Type-C роз'ємами, датчики всі, проекція, класна амбієнтна підсвітка по всьому салону, панорамний дах, Apple CarPlay підтримується. Все, що для життя тут є. Тому, хто шукав собі сімейний електрокар, та ще й який буде виділятись в